Високопілля, роздаємо гуманітарочку. Слава Богу, люди сходяться, з'їжджаються. Тільки два-три дня назад, як деокупували.
Ось так мешканці селища Високопілля Херсонської області сходяться отримати гуманітарну допомогу. Волонтери із Дніпропетровщини одні із перших приїхали на деокуповану територію. Півроку люди жили під постійними обстрілами та пануванням російських загарбників. Тож змучені та виснажені мешканці чекали на українських бійців та волонтерів більш за все.
Спасибо нашій державі, що за нас не забули.
Спасибо Господу.
Спасибо, спасибо Богу нашому, бо ми тільки по милості Його живі тут, тільки по милості. Він нас тут хранив і хранить.
Ігор мешкає у Кам'янському. На початку війни возив гумдопомогу на передову. Пізніше разом з командою почали евакуйовувати людей із Донеччини. Після деокупації деяких населених пунктів Херсонщини скерували свої зусилля і на південь.
С начала апреля мы занимались эвакуацией, и по сегодняшний день также мы занимаемся эвакуацией с Донбасса, Угледара, Авдеевка, Красногоровка. И открылась возможность ездить на Херсонщину, где люди также нуждаются в гуманитарной помощи, в слове надежды.
Після панування російських фашистів у селищі Високопілля майже не залишилося вцілілих будинків. Все або знищене обстрілами, або пограбоване окупантами.
Люди розповідали, що їх грабили, убивали, все выносили с домов, заходили в дома под видом посмотреть, есть ли раненые, больные, и на следующий день подгоняли машины и все, и все вывозили. Поэтому люди очень измученные, а вот, и очень рады, рады, что их освободили.
Зараз волонтери потребують нові невеличкі мікроавтобуси, адже напрямки, де необхідна допомога, збільшилася. Тому допомогти волонтерам із Кам'янського вивозити людей з-під обстрілів та привозити гуманітарку можна, перерахувавши гроші на цю картку. Ангеліна Машинцева, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.